Останнім часом просто якийсь треш з цими різними там лічильниками, показниками, комуналкою і так далі, і так далі. Чим ближче опалювальний сезон, а в декого він вже, можливо, почався, десь пишуть, що в Києві вже почався, але поки що, ну, в нас принаймні ще ні, але, можливо, вже десь в кого почався і так далі. І ось е- я, знаєте, чекала, коли ж ось вони почнуть щось таке нам ем, викидати, якусь таку, знаєте, інфу, щоб ми просто, просто охрініли. Вибачте, я коли взагалі прочитала цю новину, я була просто в шоці. В Україні почали безкоштовно встановлювати двозонні лічильники для економії електроенергії. Як ви знаєте, електроенергія подорожчала ще в червні, і от ці двозонні лічильники, вони можуть знизити тариф до зараз два шістдесят чотири за кіловат, а вони можуть знизити тариф до гривні тридцяти двох за кіловат. Якщо їми користуватися там от після, після двадцяти трьох, по-моєму, якщо я не помиляюся. І в одному з регіонів їх вже почали, почали встановлювати безкоштовно. Безкоштовно. В іншому випадку їх потрібно купити самостійно, якщо ось людина хоче це зробити сама. Самостійно та при цьому ще й заплатити за встановлення. І загалом десь на все це плюс-мінус виходить десь три тисячі. І ось на Івано-Франківщині смарт-лічильники, ну будемо їх називати так, двозонні, смарт, кому як краще, почали встановлювати безкоштовно. І в, Кри... в Прикарпатті Обленерго повідомили, що вони рахують використану електроенергію за денним та нічним тарифом. Якщо включати енергоємні прилади з двадцяти трьох до семи, можна суттєво заощадити на платежах за світло. І ось в рамках реалізації програми в регіоні очікується заміна десь приблизно двадцяти п'яти тисяч лічильників електроенергії. І е, ви е, скажете, ну а що ж тут поганого? Слухайте далі. Як ви знаєте, важливою перевагою таких приладів є те, що постачальник автоматично отримує показники. Тобто це дозволяє уникнути якихось там неправильних нарахувань, неточностей і так далі. А тепер саме цікаве. Разом з новими лічильниками українцям встановили обмеження на використання електроенергії. Ось так собі, приміром, людина користується, користується, а потім хлоп, і в неї починають вимикати світло. А чого? А тому, що встановили обмеження на використання електроенергії. Тобто, як з'ясувалось, в нових лічильниках налаштована функція вимкнення електроенергії. За умови перевищення потужності споживачеві можуть автоматично вимкнути електрику.
Про це стало відомо із публікації компанії ось цієї Прикарпаття Обленерго, яку вона оприлюднила на своїй сторінці в Facebook. Як з'ясувалося, вже немало українців встановили, встановили собі ось ці двозонні прилади обліку електроенергії. Однак при встановленні лічильника в договірі між ним і між постачальником електроенергії фіксується договірна потужність, яку має право використовувати споживач. Тобто, дивіться, в, прес, в повідомленні прес-служби обленерго йдеться, цитую, «При укладанні договору про надання послуг з розподілу електричної енергії фіксується договірна потужність. Якщо споживач використовує електроенергію в рамках дозволеної потужності, жодних обмежень до нього застосовуватись не буде. Тобто, якщо людина перевищує цю потужність, постачальник може вимкнути йому електроенергію, користуючись функцією, яка встановлена в лічильнику. Адже перевищення договірної потужності знижує якість електроенергії для інших споживачів. Тобто, якщо ви вже встановили собі цей двозонний лічильник, будь ласка, перевіряйте ці договори, дивіться, що у вас там написано. Бо у нас люди, знаєте, як звикли, не дивіться, не дивитись там на ті договори, та підписали і підписали собі, та подумаєш, там якийсь договір. Дивіться, якщо людина, приміром, недооцінила, або якщо ви вже встановили, підписали і так далі, якщо ви трошечки, ну, скажімо так, недооцінили своє споживання і потребуєте більшої потужності, слава Богу, можна змінити умови договору. Не знаю, там, чи просто, чи складно це все робиться, але це можна принаймні зробити. Але відразу хочу вас попередити, краще ставте трошечки більше, щоб у вас не було ось цього шоку, так, що ні з того, ні з сього у вас просто почнуть вимикати світло. От і все. Далеко не всі про це знають. Тому, будь ласка, знайте цю інформацію, правильно нею користуйтеся. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.